Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про тему, яка без перебільшення стосується кожного сучасного бізнесу. І це не чергова розмова про складні технічні штуки для айтівців. Ні, ми подивимось на кібербезпеку як на ключову стратегічну відповідальність кожного керівника. Що ж, давайте розбиратися. Ось ця думка, яку ми взяли за основу, влучає просто в яблучко. Подумайте самі, сьогодні захищати дані – це те ж саме, що захищати гроші на рахунках, виробниче обладнання чи, скажімо, унікальні розробки компанії. Ставки тут неймовірно високі. Який у нас план? Спочатку ми розберемося, з якими загрозами взагалі має справу бізнес. Потім закладемо такий собі фундамент, ключові принципи захисту. Далі подивимось на найпоширеніші види атак, щоб знати ворога в обличчя. Після цього перейдемо до найцікавішого, а що ж тут має робити менеджер? І наостанок зазирнемо в майбутнє. Отже, почнімо з першого пункту. Дуже важливо зрозуміти, що кіберзагрози – це не щось абстрактне з новин. Це цілком реальні ризики, які можуть вдарити по стабільності, прибутку і, що не менш важливо, по репутації будь-якої компанії. І ціна такої атаки може бути дуже різною. Це не тільки пряма крадіжка грошей з рахунків. Уявіть, що програма-вимагач, так званий ransomware, просто паралізує всю роботу компанії на дні, а то й на тижні. Або ще гірше, дані тисяч клієнтів опиняються у відкритому доступі. Це такий удар по довірі, від якого оговтатись потім, ну, дуже складно. Добре, з загрозами картина більш-менш ясна. Тепер давайте перейдемо до того, як, власне, будувати захист. І тут головне розуміти, кібербезпека – це не просто набір якихось антивірусів та фаєрволів. Це ціла система, яка стоїть на дуже чітких і логічних принципах. Щоб ми всі були, так би мовити, на одній хвилі, давайте зафіксуємо визначення. Якщо говорити простими словами, кібербезпека – це абсолютно все, що робиться для того, аби цифрові активи компанії були в цілості, працювали як треба і були доступні тільки тим, кому належить. А ось і той самий фундамент, про який я казав. Можна сказати, це чотири кити, на яких все тримається. Перше – конфіденційність. Ніхто чужий не повинен бачити ваші дані. Друге – цілісність. Ніхто не може їх непомітно змінити. Третє – доступність. Свої завжди мають до них доступ. Ну і четверте, не менш важливе – підзвітність. Завжди можна відстежити, хто що і коли робив з даними. Все просто і логічно. Так, фундамент заклали. Тепер час подивитися в очі ворогу. Адже щоб ефективно захищатися, треба чітко знати, хто і як може нападати. Давайте розберемо основні види атак.
І тут ми бачимо цілий, так би мовити, зоопарк загроз. Дивіться, шкідливе програмне забезпечення – це атака на техніку. А от фішинг чи соціальна інженерія – це вже психологія, атака на найслабшу ланку будь-якої системи – на людину. DDoS-атаки б'ють по доступності, просто вирубаючи сайти. А є ще й інсайдерські загрози, коли небезпека йде зсередини. І зрозуміло, що для кожної з них потрібен свій підхід.
А тепер, мабуть, найважливіша частина нашої розмови. Ми поговорили про проблеми, час переходити до рішень. І в цій історії в побудові оборони головним дієвим обличчям є не технар, а саме менеджер.
І ось тут треба чітко розмежувати ролі. Це, знаєте, як в армії. Є солдат на передовій, це І Т-спеціаліст. Він працює з конкретними інструментами, налаштовує фаєрволи, встановлює антивіруси, а є генерал, це менеджер. Його задача – розробити стратегію, виділити ресурси і створити такі умови, щоб уся система оборони працювала. І одне без іншого просто неможливо, але це абсолютно різні задачі.
То що ж конкретно має робити менеджер? Адже точно не налаштовувати фаєрволи власноруч. Його завдання – розуміти бізнес-ризики, організовувати навчання для співробітників, бо люди, як ми пам'ятаємо, слабка ланка, затверджувати політики безпеки, планувати бюджет. По суті, це звичайні управлінські функції, але застосовані до сфери кібербезпеки. І саме на цьому рівні будується справжній надійний захист.
І для реалізації цієї стратегії в арсеналі менеджера є вісім ключових методів захисту, на які варто спиратися. І ось цей арсенал. І знову ж таки повторюся, завдання менеджера не сидіти і колупатися в налаштуваннях антивірусу. Його завдання – розуміти, для чого потрібен кожен з цих інструментів, і переконатися, що на них виділено достатньо грошей і часу, і що вони справді працюють у компанії. Це і є стратегічні інвестиції в безпечне майбутнє бізнесу.
Ну і наостанок давайте спробуємо зазирнути у кришталеву кулю, або принаймні зрозуміти, куди все це рухається. Бо кібербезпека – це сфера, яка змінюється ну просто шаленими темпами. Загрози стають все хитрішими, а отже і захист має бути на крок попереду.
Що ж нас чекає за рогом? Ну, по-перше, штучний інтелект, який вже зараз допомагає ловити дуже складні атаки. По-друге, модель нульової довіри, коли система за замовчуванням не довіряє нікому, навіть внутрішнім користувачам, і все перевіряє. Звісно, все більше безпеки переходить у хмару, а відбитки пальців та розпізнавання обличчя стають нормою. І головне, стратегія, яка будується сьогодні, має бути достатньо гнучкою, щоб завтра вписатися в усі ці зміни.
І якщо підсумувати все, про що ми сьогодні говорили, то головний висновок такий: не можна один раз зробити кібербезпеку і забути про неї. Це не проекти з кінцевою датою, це безперервний процес, який має бути вшитий у саму Д Н К бізнес-стратегії. Адже від нього залежить не просто захист даних, а й довіра клієнтів, стабільність роботи і, зрештою, успіх усієї компанії.
І це залишає нас із одним, але ключовим питанням. Це не риторика, а прямий заклик до дії для кожного керівника. Чи готова його стратегія до загроз, які з'являться вже завтра? Бо в сучасній цифровій гонці перемагає не просто найшвидший, перемагає найбільш захищений.